Друзі, всім привіт! Я зараз іду в найкраще місце для китайців. Також ви вже, думаю, здогадалися, що це місце з китайськими смаколиками. Я для вас хочу там відзняти невеличкий обзор і також хочу відзняти декілька шортів для вас. От халепа, вони сказали, що хот-доги закінчились. І що мені тепер робити? А зараз я йду для вас знімати шортс. Я там буду пробувати максимальне лайно. І тобто на голодний желудок їсти те лайно не дуже би хотілося. Я все-таки знайшла місце, де б я перекусила. Це ось такий невеличкий ресторанчик, де вже готова їжа, ти собі набираєш та їсиш, що хочеш. Так, я взяла рис, помідорки з яйцями. Я навіть не знаю, що в світі має стати, щоб я їх не взяла. Далі це у нас курочка в кисло-солодкому соусі, фрикаделька, сосиска з яйцем, паростки часничку та рибка. І так, я вже трішки перекусила. Супер, я аж на крилах радості лечу ось сюди. Що, погнали? Просто подивіться на цю кількість. Рай для солодкоїжок. Ось ці шоколадочки просто неймовірні. Хоча вони китайські. Це дуже і дуже дивно. Ой, дивіться, яка мішечка. Зараз я візьму, не поломано. Дивіться, яка красива мішка. Можливо, взяти вам на шорт, щоб спробувати. Ось моє улюблене печиво. Ось ці, до речі, вафельки теж дуже смачні. Це від Oreo. Свинка Пепа. У нас тут є ще сухарики, але вони з солодкого хлібу, тому я б не радила. Ще у нас є ось таке печиво з шоколадом. Ось це печиво теж нічого таке.
І так, солодощі. Дивіться. Це молоко з сиром, з різними смаками. Ось це, пам'ятаєте, я вам для шортс знімала. І ще ось такі. Це фруктове желе. Пам'ятаєте, я вам для шортс знімала ось це. Я, до речі, тут майже завжди беру. Тут у нас є кава. До речі, її тут теж дуже велика кількість. Я її теж іноді тут беру. Ось така у нас є. У нас є ось така. До речі, смачна. Так, те ще у нас так кава, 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 а ось знизу. І ще ось така. Звичайне Нескафе. До речі, як ви могли тут, тут замітити, це кава з... Я забула, як ця тваринка називається. З її фекалій дістають каву. Я чомусь сумніваюся, що це кава дійсно з фекалій цієї тваринки, тому що я у В'єтнамі була у кафейному закладі, де ми дійсно пили каву з фекалій цієї тваринки. Я ось тут вам назву прикріплю та ось цю тваринку. Ось вона була дуже міцна. Запаху, як ви могли подумати, там не було. Ось. І вона за ціною була не з дешевих, тому я дуже сумніваюся, що ця кава дійсно з фекалій цієї тваринки.
Звичайно ж, я купила декілька смаколиків, спойлер, це зовсім не смаколики, для того, щоб відзняти декілька шортів.
Ой, мої улюблені курячі лапки. Я взагалі не знаю, як можна курячі лапки не любити. Так, оп.
До речі, чомусь у таких магазинах можна купити Лего. Не лише у цьому, а у всіх магазинах такої продукції можна купити Лего. Також у нас тут є знизу. А, якщо я не помиляюсь, там картошечка фрі і зверху у нас є ось такий подаруночок машинка. Ось такі іграшки. Вау, дивіться, яка мила краса. Ой, дивіться, ще є ось такий у нас бургер. Там всередині солодощі. Ой, у нас ще є, дивіться, така сковорідочка. Можливо, там є солодощі, я не знаю. Також ось такі ведмедики є. Вау, дивіться, яка краса. Дивіться, який тут є класний напиток разом з соскою. Це не для дітей, це для дорослих. Я, до речі, декілька разів купувала. У мене навіть є відео, де ми з чоловіком його п'ємо, я тут його прикріплю. Так, соки. До речі, дивіться, я навіть не знаю. І так, щоб вам видно було, я навіть не знаю, що це. Таке відчуття, що там всередині глист. Дивіться, який ще у нас тут є напій, зелений чай. Ще є ось такий, але що це, я не знаю. Але думаю, що смачне, тому що виглядає смачно. Також у нас є напій ось тут для тих, хто хоче схуднути. Є ще ось такі напої, це соєве молочко. Тут в нас якийсь сік, я так розумію. Знову ж таки, свинка Пепа. І ви замітили, що ось тут у нас пустий ряд з свинкою Пеппу. Ось тут декілька пляшечок немає, а інші всі майже заповнені. Чомусь у Китаї дуже люблять свинку Пеппу. Так, ось тут ще є щось таке цікавеньке. Це з полуничкою, там є ще з різними смаками.
Є ще ось таке молочко. Ось знову ось ці прикольні шарики. Знову ж таки свинка Пепа. Так, у нас тут є чіпси з труфелем. Я теж для вас знімала у шорцах. Є ось такі кубики зі шпинату. Дивіться, листя норі з кукурудзою. Цікаво, цікаво. Ось такі міні-чіпси. Ой. Вони є з різними смаками. Також у нас є ось така суха мівінка. До речі, я для вас знімала у шорцах про таку мівінку. Вона теж є тут різних видів. Є рис швидкого приготування, мівінка. Це, до речі, бачите, міні-розміри. Дуже комфортно, якщо ви хочете просто перекусити. Тут теж рис швидкого приготування. Також у нас тут є мівінка з сінцай. Я, я забула, як українською називається сінцай. Вона не дуже смачна, ми її пробували з чоловіком. Ось тут також є мівінка. Я, до речі, її ніколи не куштувала, тому що вона з ось такими рисовими макаронами, я їх не люблю. Тут є локшина, теж ось таких міні-розмірів. Дивіться, яка вона маленька. Тут вона є різних смаків.
现在好多外国人拍视频，就是外国人的生活在中国的，所以我觉得我也可以拍。 <laughs> 因为在中国的有好多特色的东西，就是好吃好多好吃的东西，对，所以就给外国的人看一下在中国的有什么东西。要是你看有好多好多。
那那你是不是就不怎么回家，回外国了？你是哪里的？
乌克兰的，对，<laughs> 对，我去过了，呃，差不多六个月前，不是现在三个月，哦，三三三三个月前我去过了。
哦，知道知道，那边没可能。刚回过家。
对，我就一一年一次，就呃病毒的时候我四年没回去，就今年和和后年就去了，这两年去，那没办法，讨厌打仗，所以老公是中国人。 <laughs> Трішки поспілкувалися з продавцем.
Також у Китаї є дуже багато желе, але воно чомусь рідке. У нас воно якщо желе, то желе, а тут воно рідкіше. Дивіться, навіть тут є. Тобто, бачите, воно желе, але його можна ось так помацати. Та, бачите, у нас навіть є желе з рисом. Є ось таких упаковочках, воно теж, бачите, таке жидкувате. Тобто відкручуєш і видавлюєш. Воно є ось тут в дуже різноманітних упаковочках. Я, до речі, його не люблю, воно не є смачне. Я вам для рілсів знімала декілька разів. І, чесно кажучи, це все доїдав чоловік. До речі, майже всі смаколики, які я е, куштую для рілсів, доїдає чоловік. Бачите, ще ось такі палички з желе. В ось таких упаковочках прозорих можна подивитися. Тобто, бачите, воно навіть там... Ні, це щось дуже рідке, це, напевно, сік. Але що воно робить у стенді для... А, у стенді для желе? Ось ще ось таке. Це навіть ось такі міні-желейки. Ось ці мені дуже подобаються. Вони паперові. Я ще взяла вам для рілсів, але я ще не відзняла з цим смаколиком рілс, тому трішки пізніше його побачите. Тобто, дивіться, яка кількість тут желе. Дивіться, навіть є чорне. Цікаво, з чого воно зроблено. Тому що колір, я б не сказала, що приваблює. Ось дивіться, це, я так розумію, так з ананасом. Так, це вже желе, бачите, але його можна ось так помнути трішки. Ось у нас ще тут є з фруктом. О, дивіться, сердечко. Тобто, бачите, воно трішки рідковате. О, це якийсь такий красивий сік. Треба буде вам взяти для шортів. Ще у нас є ось таке. Тут три різних смака. Ой, дивіться, яке прикольне. Свинка Пепа. Сік свинка Пепа.
Друзі, я для вас відзняла тільки що шортс. Я навіть не уявляю, як я це могла вибрати. Яке мені лайно попалось. Я ось тут прикріплю <laughs> відео.
Це було капець. Я чомусь думала, що це буде дуже прикольно, смачно, тому що виглядало воно, ну, плюс-мінус смачно. Ось, а це, чесно, це був найнесмачніший рілс, не рілс, а шортс, який я знімала. І, до речі, ми вже будемо завершити цей відеоролик. Я надію, що вам сподобались ось ці всі смаколики, ось цей магазин, тому що мені він дуже подобається. Ти заходиш і так яскраво, стільки кольорів, стільки всього прикольного. Тому думаю, що я ще для вас підготую один такий магазин. Точніше, не я його підготую, а я підготую відеоролик про такий самий магазин. У нас є ще один такий, але інша фірма, там набагато більше продукції, так уявляєте, можна ще знайти більше продукції, ніж у цьому магазині. Повірте, це ще не вся кількість, яка є. Тому ми з вами будемо прощатися. Всім пока! Не забувайте підписатися, поставити лайк, також написати коментар.